Друзі, продовжуємо вас знайомити з частинкою K O, але насправді е, тих двох молодих людей я вже хотів запросити давно, але якось так постійно виходить, що вони зранку до вечора тренують. От, і фактично такий дуже короткий екскурс для всіх. От, завдяки Марії Андрущенка і Стасу Андрущенка я прийшов в бокс. Тобто, якщо би не вони, е, скільки, три роки назад, да, ми познайомилися?
Так, я думаю, що три.
Ну, да, якраз.
Три роки назад. Я не знаю, як я його витримав, чесно, але, але якщо би не ті двоє людей, напевно би, ну, серйозно вам говорю, на повному серйозі, K O Promotion би, напевно, і не було. Тому за це вам окремо дякую. От, з вами є багато питань. Часу у нас сьогодні небагато. Ми потім обіцяємо, знімемо окремий випуск. І ще покличемо твого майбутнього суперника Романа Семенишина.
Угу.
До речі, дивіться, друзі, у нас є два львівських дербі. Перший – це Павло Прима і Микола Хаус, а найочікуваніший бій – це Стас Андрущенко, непереможний, двісті боїв, двісті перемог. Роман Семенишин, не знаю, там каже, що поза п'ятсот. Оце буде заруба. Хто за, ставте лайки, ми це обов'язково організуємо. Стас, скажи, будь ласка, як сьогодні, от ти, е, скільки ти вже часу тренуєш?
Ну, вже, напевно, десь біля п'яти років.
Не тягне тебе повернутися на ринг?
Ну, деколи, <laughs> деколи тягне, але потім я дивлюся, хлопці ну, реально страждають на тренуваннях.
Товкти піки.
Ну, нікому не хочу теж таке, щоб проходити ще раз.
Чого страждає?
Ну, страждають, ну це, ну, напрягаються дуже сильно.
Напрягаються, ти маєш на увазі?
Ну, напрягаються не то слово, страждають.
Ну да, тобі добре, в вашій, вашій парі то Марія напрягається більше, ніж ти.
Ну, так. Ми, про... Ми взагалі просто стоїмо, дивимося, а вони то вже тренуються.
Ну, а скажи мені, от твій досвід боксера і тренера зараз, так? Ну, бо я особисто вважаю, що в тебе вже є, вже є досягнення, так? І ти будеш показувати все більше і більше, тому що сьогодні ти тренуєш е, нашого боксера, нашого майбутнього чемпіона Євгена Розлуцького. І як тобі, ну, взагалі?
Ну, допомагає насправді, але і бокс, як би це не здавалося, це теж командний вид спорту, тому що є велика команда. Всі бачать одного боксера, а навколо нього будується величезна команда. Масажисти, реабілітологи, тренер, два тренери може бути, менеджери.
Це про Марію він зараз, так?
Та, це про Марію.
Дякую.
Марія в нас більше теоретик, вона всі знає, всі, всі терміни, вона знає, коли, що їсти, коли які навантаження давати. Я більше з практичної точки зору, більше з, з рингу. От що робити в ринзі, коли бити, коли не бити, як діяти, яким номером працювати. Марія більше теорія. Отак.
Марія, ти що з того приводу скажеш? Тут так не пройде. <laughs>
Та я не ну,
Ти згідна з тим, що Стас говорить, чи ні?
Так, погоджуюся.
Так? Ма, скажи мені, ну а от ти тренуєш маленьких діточок, так?
Так.
Є велика різниця сьогодні в тренуванні от дітей і дорослих спортсменів?
Звичайно.
Ну, а ти більше би кого хотіла приділяти увагу, так чесно? Бо з дітьми, напевно, ну, дуже важко, тому що все ж таки дорослі, ну, вони якісь адекватні, а діти, вони ж, ну, бавляться, не слухають.
Ні, мене вони слухають. Е, ну, з дітьми мені легше, ну, не знаю. Ну, Лукасик вже друге от, е, змагання виступає. Я бачу свої результати. Мені з дітьми набагато легше. Але ми тренуємо і середні групи, і старші, ті, хто для себе тренується.
А як взагалі, розкажіть ще так коротко, от ви настільки двоє різних людей отак з'єднались в одне ціле. Це теж таке коротке моє каверзне питання. Просто я дуже добре знаю Стаса і дуже добре знаю тебе. Стаса витримати це...
Побилися.
А, побилися? Я бачив то відео в Тиктоці, до речі, хороше.
Побилися. Та, от, от, от з того все почалося.
Я би хотів Марію попросити, щоб другий раз тобі сильніше зарядило. Це таке моє особисте прохання.
Без проблем, спокійно. Спокійно, спокійно таке зробимо. Та познайомилися так, ну, банальна історія на тренуванні. Все, ну, тренувалися.
Прийшов, побачив, переміг, та, але то про Марію.
Та, вона прийшла, вона побачила, вона перемогла.
Так, він мене ігнорував.
А, до речі, Марія колись розказувала, що ти там за кимось, кимось див-, іншим передивлявся. Та, щось таке було?
Ніколи такого не було.
<laughs> Я зі мною не вітався в залі.
Було, було.
<laughs> Не визнавав мене.
Ну, ми, насправді, я ж кажу, життя боксера, воно, ну, типу, тренування, дім, тренування, дім, тренування, дім. І в тебе немає часу на якісь інші там відсторонені, як це називається, теми, стосунки, отаке.
От ти якось знайшов?
Ну, але я, але я вам хочу сказати, що у вас і зараз от по тренуванням, ну це типу, напевно, ти ще зараз ще більше в залі проводиш часу, як тренери, ну.
Ну, але Марія теж проводить в залі час, тренує.
Ну, я ж кажу, ви, ви двоє, ну.
Та, ну, а раніше там було умовно, Марія там в залі тренується, я там на зборах чи на змаганнях по два там тижні, наприклад, мене немає. Ну, тому зараз якось легше. Ми бачимося вдома, ми вдома говоримо про бокс, потім приходимо на тренування про бокс і час лишається на ще поговорити про бокс, в принципі.
Говорити про бокс.
І все.
Ну, ввечері ми не говоримо.
Да, ввечері ми коли приходимо після там дев'яти тренувань, то ми вже ні про що не говоримо просто.
<laughs> Просто.
Ну, а от в загальному вам двом, ну, от ви зранку до вечора разом, як нормально от разом співпрацювати? А, до речі, от таке питання, а якщо, наприклад, от Марія бачить це по-іншому, ти так, у вас можуть на тому фронті виникнути якісь?
Ну, по-перше, я завжди...
От, наприклад, по Жені, перепрошую, да, що от там ти говориш так, а Марія вважає, що це не так, і щось тобі говорить.
Угу. Ну, Марія не може сказати, що не так. Це по-перше. Завжди. Я сказав по Жені, значить, по Жені буде так. Це по-перше.
А, то у вас патріархат.
Ні, та по Жені у нас ніколи не буває розбіжностей.
У нас по... <laughs> Ні-ні-ні.
Там на групі, там, де на дев'ятнадцять тридцять, то та бувають.
Ну. Да, бувають розбіжності, бо Марії якісь своє бачення, що їм треба давати сьогодні, ну, а в мене є своє бачення. Ну, зазвичай ми вибираємо моє бачення.
Стасове бачення.
<laughs> А, моє бачення.
<laughs> І все, і нема конфлікту.
Але нам нормально. Ну, тобто ми абсолютно нормально комунікуємо і в залі, і за його межами. Ну, у нас майже всі теми <laughs> там пов'язані зі спортом. <laughs> Говоримо спорт.
Ну, я хочу особисто від себе, ну то не то, що я там кажу, хочу якісь регалії повісити, але з того, от, що я бачу, бо фактично, наскільки я розумію, ви ж тільки десь почали тренувати, правильно, коли ми тоді в Total Fitness познайомились, чи ні? Чи то вже у вас був досвід?
Ну, якщо, якщо вже п'ять років, то трохи, може, тренували.
А, то був, був.
В трудових, так.
Ну, але все одно з того моменту, от як є зараз, да, я пам'ятаю, як Лукасика, ти пам'ятаєш, як його привели, ти ще так, ну, таке, типу, і зараз вже набирається такої впевненості.
В чотири роки. <laughs> Так.
Скажи, Стас, ну, а от ти зараз тренуєш професійного боксера, так? Тебе тренували як аматора.
Угу.
Є різниця?
Ну, різниця є, але насправді воно дуже допомагає. Те, що мене тренували як в аматорах, і те, що ми тренуємо по професіоналах, ну, з технічної точки зору, умовно, професіонал, боксера-професіонала вже важко чогось навчити нового. Ну, ти не будеш з ним стояти і відточувати там школу боксу, ну, так як там з якимось любителем. От, але, ну, є багато інших моментів, які я так само вчуся кожен раз, там, фізичні різні навантаження давати на різні групи м'язів. Ну, але воно, в принципі, допомагає, що в любителях, що в професіоналах. Приблизно там схожі тренування.
Ну і що твій прогноз на цей бій? Ти бачив, який Жені суперник був?
Бачив. Без коментарів.
Це провокативні запитання, ми на них не відповідаємо.
Ми не відповідаємо на це.
Марія, скажи чесно, ти би хотіла ще Стаса бачити на ринзі? Чесно.
Ні.
Чому?
Я люблю його бокс, але я би не хотіла, тому що те...
Ага, тобто як нас він б'є на тренуваннях, то нормально, так?
Та вас та, а те, що хто його бачив вдома таким, як я його бачила? Ніхто. Таким, як він був змученим, як йому було важко, там, як болів живіт від ковтка води.
Ти маєш на увазі?
Ну, це все проходила я з ним. Тому
Ну, просто в нього ще такий вік, і він же, скажімо, спочатку провів хорошу кар'єру аматора, так? Потім зараз тренера, і якщо йому буде, коли умовно йому буде двадцять п'ять років, з нього можна зробити хорошого професіонала.
ми хочемо до розуму довести Женю.
Ага.
Не підписуйся.
Тобто це, це експерименти, коротше, всі на Жень, да, я поняв?
Не експеримент.
<laughs>
Чому експеримент?
Експерименти, експерименти, експерименти.
Я зрозумів.
Не підписуйся на того.
Що ще хочете сказати молодим боксерам? Є щось побажати можете?
Краще боксу тільки бокс, правильно?
Да.
А, і, до речі, я от дуже хотів, от тато мені сподобалось, коли я бачив той твій рілс, чи то сторіс був, коли людей стереотип, що прийшов на бокс, відбили голову, все закінчилось.
Роман Стефанишин говорить.
Може щось, щоб люди приходили, записувались. У нас є, до речі, зараз дуже багато різних клубів, і я вважаю, що є можливість виховувати здорову націю. Якось можеш щось сказати?
Ну, по-перше, бокс — це не, не стали двоє один навпроти одного і б'ють один одного в голову. Я завжди там всім людям на тренуванні говорю, що бокс — це як шахмати, тільки тут треба думати, трошки більше. От, і трошки швидше це все робити, приймати рішення. Але можна абсолютно спокійно займатися боксом для фізичного якогось навантаження, не ставати там, наприклад, в пари, спаринги, не бити один одного по голові, там, умовно відточувати техніку, це теж якась розумова діяльність, е, відточувати якісь фізичні навантаження, додавати.
Ну і кардіо хороше, правда?
Кардіо, звичайно, безперечно.
Ну і стрес знімаю.
Стрес теж, так.
О, Марія, розкажи ще ти щось там.
Я погоджуюсь зі словами Стаса. <laughs>
Ну тоді що, ми вам дякуємо сьогодні, що ви до нас прийшли. От, е, будемо всіх закликаємо двадцять восьмого числа подивитися на результат вашої плідної спільної праці. Та? Там ще знаю, ще одна людина замішана, її сьогодні тут нема.
Угу.
Яка там вічно все записує, носить і ноутбуки, макбуки.
Та, та. Ми його трошки лишаємо там в сторонці, потім, якщо що треба, то ми розкажемо вже про нього.
Я зрозумів. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
А, до речі, ну так що там, це Семенишин Андрущенко, коли?
<laughs> Ти чув? Ти чув, що Марія сказала?
З Марією треба рішати.
Ні, та, з Марією. Всі питання.
А що, я що, head coach чи що?
Марія сказала ні, я...
<laughs>
Стас, ну один раз, будь ласка, я тебе прошу при всіх. Вся Україна тебе просить.
<laughs> Подумаю.
Ти вже, вам він вже майже погодився.
Подумаємо.
Окей, дякую, бро.
Все, будь ласка.
<laughs> Все, пока.
Дякую вам.
Ну, <laughs> Саша.